Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми зібрались тут, щоб зануритися у світ кохання, найсильнішого почуття, яке може об'єднати нас. Кохання – це не лише романтичні стосунки, це також любов до себе, до близьких, до природи і всього, що нас оточує. Перед початком медитації давайте знайдемо зручну позицію. Сядьте або ляжте так, щоб вам було комфортно. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, а з виходом відпустіть всі турботу та напругу. Уявіть, що ви перебуваєте в місці, яке вам подобається. Це може бути затишний куточок вашого дому, мальовнича природа або навіть місце, де ви відчуваєте себе в безпеці. Відчуйте, як це місце наповнює вас теплом і спокоєм. Зосередьтеся на своєму серці. Відчуйте, як воно б'ється, як пульсує енергія життя. Уявіть, що з кожним вдихом ви наповнюєте своє серце світлом і любов'ю. Це світло – символ вашого кохання, яке ви можете дарувати собі і іншим. Тепер подумайте про людей, яких ви любите. Це можуть бути рідні, друзі або навіть домашні улюбленці. Відчуйте, як ваше серце розширюється від цієї любові. Уявіть, що ви оточуєте їх своїм теплом, підтримкою і добром. Відчуйте, як ваша любов до них повертається до вас, наповнюючи вас радістю і щастям.
Тепер перенесіть цю любов на себе. Скажіть собі: я заслуговую на кохання. Я гідний або я гідна щастя. Відчуйте, як ці слова проникають у ваше серце, наповнюючи його теплом і прийняттям. Ваша любов до себе – це основа всіх інших форм кохання. Зараз уявіть, як ваше серце випромінює світло, яке охоплює всіх навколо. Це світло – ваша любов, ваша доброта, ваша підтримка. Відчуйте, як воно розширюється, охоплюючи все більше людей, місць і речей у вашому житті. Пам'ятайте, що кохання – це не лише почуття, це дія, це те, що ми робимо для себе і для інших. Давайте разом зробимо крок до того, щоб бути більш люблячими, добрими і чуйними. Коли ви будете готові, повільно відкривайте очі. Залиште цю медитацію в своєму серці, і нехай вона супроводжує вас у вашому житті. Нехай кохання буде вашою провідною зіркою. Дякую вам за те, що ви тут. Нехай ваше серце завжди буде відкритим для кохання.